Державна фіскальна служба України – так тепер називатиметься головне управління Міндоходів. Наразі триває реформування податкової та митної систем. Про це журналістам повідомила нова очільниця даної структури в області Ірина Столярик. Каже, зміни стосуються не лише назви управління, але й податкових та митних процедур для платників. Їх буде спрощено.
Планується введення з дві тисячі шістнадцятого року більш спрощену систему оподаткування. Планується зменшити кількість е, податків з нинішніх двадцяти двох до восьми. Також розробляються нові підходи в адмініструванні податків, зокрема податку на додану вартість і податку на прибуток.
Щодо наповнення бюджетів усіх рівнів, то Прикарпаття наповнює як державну, так і місцеву казну більш ніж на сто відсотків. Загалом збір платежів від початку року склав один і сім десятих мільярда гривень. Крім того, від початку року на розрахункові рахунки платників відшкодовано більше чотириста сім мільйонів гривень. Попри нестабільну ситуацію в країні, відзначила Ірина Столярик, на Івано-Франківщині збільшується кількість підприємців, що свідчить про сприятливий клімат для ведення бізнесу. Зараз головний акцент на забезпеченні добровільної сплати податків та зборів при мінімальному втручанні податківців.
Буде конкретний ризикоорієнтовний підхід до проведення перевірок. Тобто підприємства, які працюють прозоро, які сплачують всі податки і державного бюджету, і місцевого бюджету, вони будуть, не будуть перевірятися. Будуть перевірятися лише підприємства, які залучають до своїх схем фіктивні підприємства, здійснюють безтоварні операції. Отакі спритні, в кавичках, бізнесмени будуть у нас на особливій увазі.
Для зручності платників податкова й надалі впроваджуватиме новітні технології. На часі створення кол-центру, інформаційних кіосків, крім того, планують у службі і онлайн-трансляції заходів роз'яснювального характеру. З дві тисячі п'ятнадцятого року для спрощенців, ймовірно, запрацює електронний аудит.